Віктор Подоляк з села Стрілкове Генічеської міської громади Херсонщини в двадцять другому році очолив місцеву окупаційну адміністрацію. Подоляк брав участь у пропагандистських заходах російських загарбників, розселяв російських військових у житлових будинках і базах відпочинку Арабатської стрілки, розповідав їм, де знаходиться майно українських підприємств. Національна поліція України заочно повідомила йому підозру в колабораційній діяльності. У червні двадцять четвертого року в окупованій Ялті співробітники Еф Ес Бе затримали Людмилу Колеснікову, яка приїхала на похорон матері з Ірландії, де мала статус біженки. Проти неї відкрили кримінальну справу за звинуваченням у державній зраді через фінансову допомогу Україні в розмірі двадцять п'ять євро, надану, як вказано, так званими слідчими шляхом придбання цифрових марок про російський воєнний корабель. Колеснікова, яка раніше працювала в Ем Ве Ес України в Криму, а після окупації в російській поліції, була засуджена так званим Верховним судом окупованого Криму до сімнадцяти років позбавлення волі у колонії загального режиму. Окупанти не жаліють нікого, навіть тих, хто на них працював. На південному березі окупованого Криму дирекція краденого в Україні та переданого управлінню справами президента Росії санаторію Гурзуфський заборонила допуск місцевих жителів у розташований навколо оздоровниці парк-пам'ятник. Крім того, на набережній Гурзуфа змонтовано високий глухий паркан, який повністю перекриває краєвид на парк. Окупанти не турбуються про місцеве населення, їм важливі лише питання власного збагачення і комфорту.